Півтора року чекають на рішення суду, а винні досі не покарані. У Тернополі до цього часу розглядають справу щодо підпалу кількох авто. Один із підозрюваних у справі – місцевий підприємець Михайло Палагнюк. Нагадаємо, це трапилось в березні та грудні дві тисячі двадцять другого року, а також у січні дві тисячі двадцять третього. За версією слідства, бізнесмен, якого підозрюють у замовленні підпалів, залучив трьох спільників, щоб здійснити злочин. Загальна сума завданих збитків становить близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. І тепер постраждалі чекають на справедливе рішення суду, але поки що лише бачать, як час іде, а вироку немає.
Ну, справа затягується, я думаю, дійсно, що навмисне. Ми всі знаємо, кому це вигідно, хто в цьому зацікавлений. Вже майже півтора року триває ця справа. Було, е, такі, по суті, було лічених, пару таких лічених розглядів справи, а решта все це таке, ну, ні до чого, розумієте. Одні клопотання, перенесення, то суддя пішла у відпуск, то прокурора не було, то адвокат подає на суддю, <laughs> розумієте.
А через те, що підозрювані досі на свободі, Руслан каже, відчуває страх і небезпеку, тому сподівається на якнайшвидше рішення суду.
Всі три сім'ї переживають за своє здоров'я, постійно оглядаємося назад, розумієте. Чи є хтось, заходячи в під'їзди, так само, ну, дзвінки в двері, стуки в двері, не знаєш, хто там і що до чого, розумієте. Поки ці люди на волі, ну, спокою нема, розумієте. Та й має справедливість бути якась, правда?
На чергове засідання по даній справі у суді зібрались дев'ятого серпня. Цього разу для розгляду клопотання обвинуваченого Кузя щодо його адвоката. Подана заява полягала в тому, що обвинувачений відмовляється від свого адвоката-пасічника у зв'язку з тим, що той складає свої повноваження та збирається обійняти посаду судді.
Ви відмовляєтесь від того, щоб адвокат-пасічник здійснював захист вас, ваш захист в даному кримінальному провадженні? І ви хочете укласти угоду з іншим адвокатом.
Тому суддя Багрій відклав розгляд справи, аби обвинувачений мав час обрати нового адвоката. Як нам повідомляє потерпілий Руслан, який був на засіданні, таким чином розгляд справи лише додає напруженості та прогнозує, що через це наступне засідання може знову не відбутись.
Я думаю, що слідуюче засідання буде переноситися, від, е, згідно з тим, що адвокат обвинуваченого Кузя буде присутній перший раз на засідання. І я даю сто відсотків, що він е, захоче термін, щоб ознайомитися з справою. Це може бути тиждень, це може бути місяць, може бути і три.
Коментувати ситуацію самі ж обвинувачені відмовляються. Наступне судове засідання має відбутись уже п'ятого вересня цього року.